Образа може зруйнувати все. Твоє життя, відносини, стосунки, свідомість всю твою переверне і змусить тебе зводити рахунки. Образа – гордість. Гордість – гнилизна, що зіпсує тебе із середини, що віддалить тебе від рук Христа, бо в гордості ти скажеш: Бог повинен, повинен Бог, повинен друг і брат, усі крім тебе в чомусь тобі винні. І який від цього буде результат? На самоті ти зможеш бути щасливим, а самота до тебе підійде. Ніхто не схоче біля тебе жити, якщо ти будеш тільки день за днем всіх докоряти, гніватись і винити. А далі в тебе буде винен Бог. Бо ж він тебе не любить, він карає, він не дає. Ну що ж він за Господь, якщо він тільки біди посилає? А я скажу, проблема у тобі, не в людях і тим більше не у Бозі. Ти зупинись і дай відповідь собі про те, що на твоїм стоїть порозі, а на порозі серця твого гріх. І ти стаєш такий самий, як Каїн, образившись, впустити його зміг. Та не забудь, твій ближній – це не Авель. І каменя немає у руці, нема жертівника, немає жертви, та результат у самому кінці таким же буде. Зробиш когось мертвим, бо твої вчинки, дії та слова, які використовуєш в образі, гостріші і міцніші від ножа. Вони смертельно ранять вже відразу. Ти ображатись можеш, друже мій. Ти вправі сам дорогу обирати, та не забудь. Образа – це є гріх, який тебе спроможний зруйнувати. Образа може зруйнувати все. Твоє життя, відносини, стосунки. Тож зваж сьогодні всі свої «але» й не зводь із ближнім і з ворогом рахунки. Воно того не варте, ти повір. Прощення – дар, це дар по благодаті. Не допусти образи на поріг своїм умінням ворога прощати. І ніколи, друже, не забудь про це. Образа може зруйнувати все.